Так, на нашому годиннику вже 14:25, я до вас повертаюсь. Як і обіцяла, повернусь я не сама, адже без гостей у нас сьогодні не обійдеться. І сьогодні у мене в гостях талановита молода співачка з Івано-Франківщини, яка має вже в доробку 7 авторських пісень, бере участь у телепроєктах, конкурсах, благодійних концертах, а сьогодні ще й прем'єра. Поки що не будемо розкривати усі карти і говорити, яка саме пісня, але дам таку невеличку підказку, що зовсім скоро уже, що правильно, День тата. Отже, у студії Софія Верига. Вітаю, привіт!
Всім привіт! Щиро рада бути сьогодні разом з вами.
Так, розказуй, як твій настрій, бо погода сьогодні не дуже, а настрій?
Погода не дуже, але настрій супер.
Це добре. Ти взагалі, як твій ранок проходить? Ти більше така, як сова, чи все ж ти такий жайворонок, який встає з першими променями сонечка?
Як коли? Як коли, який настрій?
Як пощастить, так? Добре, насправді ти вже маєш такий досить солідний творчий досвід, не дивлячись на твій юний вік. Розкажи, з чого все почалось, коли ти зрозуміла, що хочеш пов'язати своє життя саме з музикою?
Спочатку відвідувала музичну школу, а потім зрозуміла, що подобається співати, і відтоді все почалося.
Ага, і такий старт пішов, так? А чи були моменти, коли було тобі важко, от здавалося, що ну не йде тобі, не йде, але все одно ти брала себе в руки і продовжувала?
Я думаю, що в кожного є такий період, але я ніколи не здаюсь.
Це дуже гарно. А хто підтримує тебе найбільше у цьому шляху? Бо я бачу, сьогодні в тебе така група підтримки, і мама, і тато, і всі разом. Чи в тебе вже такий свій фан-клуб домашній?
В мене дуже велика родина, але найбільше підтримують батьки і мій рідний брат Роман. Роман, привіт.
О!
Передаю привіт.
<laughs> Так, ну насправді це чудово, коли твої близькі тебе так підтримують. Так, 6 червня, день, коли в твого тата день народження, так? Тепер вже про це всі будуть знати, вже не дуже секрет.
Угу, так.
Добре, і саме в цей день і вийшла твоя авторська пісня «Тато». І це вже не просто така пісня, а цілий лист подяка батькові.
Угу.
От як виникла ідея створити саме таку пісню?
Ідея виникла у мами. Мама сказала, що було б цікаво, якби на день народження подарувати пісню про тата. І ми з Христиною це організували, і достатньо швидко ми це зробили.
Як взагалі відбувалось це написання? Там хто накидував рядки, музика, оце все, цей творчий процес?
Слова і музику написала Христина Дарвай.
Угу. А коли ти вперше відчула, що от дійсно варто подякувати твоєму татові? От тато зараз у нас теж, до речі, видно на камерах. Кому цікаво, РАІ радіо, заходимо на сторіночку і дивимося. Так, у нас всі в кадрі. Коли ти відчула, що от ти дійсно хочеш заспівати пісню для свого тата?
Я завжди відчуваю його любов, відчуваю його підтримку, і я думаю, що він заслуговує на пісню для нього.
Ага, які слова в цій пісні взагалі для тебе найважливіші?
Другий куплет. Дякую безмежно за любов, бо тому що його любов до мене дуже велика, я це, чесно, дуже сильно відчуваю. Дякую за любов, і мені це дуже приємно.
Так, це насправді неймовірно. Знаєш, я завжди хотіла питати, як тобі наша студія, але я знаю, що хлопці тебе вже це питали, бо ти вже тут не вперше, я думаю, і не востаннє. Запитаюсь тебе по-іншому. Я люблю задавати запитання, коли гість приходить до мене на ефір вперше, як він може себе представити нашим слухачам. Тобто уяви, що тебе чує людина, яка дізнається вперше про тебе і про твою творчість, що ти можеш розказати про себе?
Я юна співачка, захоплююсь співом дуже сильно, мрію стати відомою і давати свої концерти.
А вже є трішки такої відомості у тебе? Вже відчуваєш, що хтось тебе знає, хтось тебе впізнає.
Трошки є, відчувається.
Так. Це насправді це класно, тому що це початок твого творчого шляху. Добре, давай ми не будемо затягувати дуже довго, запустимо твій трек, нехай уже всі дізнаються, що це за секретна така інформація. Трек «Тато» дійсно такий щирий, теплий, про те, що справді важливий. І вперше в етері прем'єра пісні «Тато». Слухаймо.
Хоч минають вирієм літа, на поріг до батька я вертаюсь, де тепло родинне і доброта, де обійми татові чекають. Любий рідний тату, не сумуй, відлетіли діти, наче птиці, до рідного порога кличе нас дорога, де б у світі не були. Дякую безмежно за любов і за віру у тяжкі хвилини. Ти моя опора знов і знов, де б не була доленьки стежина. Любий рідний тату, не сумуй, Летіли діти, наче птиці, до рідного порога кличе нас дорога, де б у світі не були. Любий рідний тату, не сумуй, відлетіли діти, наче птиці, до рідного порога кличе нас дорога, де б у світі не були. Любий рідний тату, не сумуй, відлетіли діти, наче птиці, до рідного порога кличе нас дорога, де б у світі не були.
Так, ну що ж, пісню ми послухали, повертаємось в етер. Ви би бачили зараз реакцію батька. Насправді це дуже мило і дуже зворушливо, тому рекомендую <laughs> насправді всім подивитись, тому що такі емоції насправді не передати словами. Але неможливо не згадати і про кліп, такий світлий, дуже затишний, особистий і найголовніше, там є твій тато. Ану, розказуй, як тато погодився зняти в кліпі? Взагалі потрібно було його вмовляти, чи взагалі все прийшло?
Не потрібно було. Ні.
Ні, все дуже легко було.
Так.
Тато теж хоче творчість.
Він хотів, так.
Так, класно. А де взагалі проходили зйомки?
В Яремче, в місті Яремче і на фотостудії.
Угу, ну там такі дуже гарні локації. Це хто підбирав їх взагалі? Це твоя така ініціатива чи це ваша спільна?
Це мама.
Ага.
Мама-продюсер.
Мама тут ідеї, так? <laughs> Зрозуміло.
Так.
Яка взагалі реакція тата була вперше? Тому що, ну, зараз я вже реакцію бачу, але перша реакція на кліп, на пісню теж плакав.
Плакав і дуже сильно дякував. Він вперше почув пісню тоді, коли я її записала,
Угу.
тому що потрібно було, щоб він знімав кліп, він оператор, і тому він вчув трошки швидше.
Ага. Так, клас. Але взагалі, тобто це не було такого секрету, чи це вже був секрет до останнього?
Це не було секрету.
Ні, не було. Але все одно емоції непідкупні точно. А чи були якісь фейли, такі курйозні моменти під час зйомок?
Так.
Бо дуже часто буває, що під час зйомок, ну, щось йде не за планом. От начебто все добре, але потім, ну, щось не так, щось не йде так все гладко. Чи були такі моменти?
Ну, кліп ми зняли, як би так сказати, легко. Нам це пішло легко.
Там?
Але зняли в Яремчі кліп, тільки пішли переодягатися, і дуже сильно злива була, град. І ми якраз встигли.
Ага. А, і та це просто погода теж розчулилась від твоєї пісні, от і все.
Так.
А яка твоя найяскравіша пам'ять з дитинства пов'язана з твоїм татом?
Чесно, навіть тепер не пригадаю, але я пам'ятаю, що він завжди поруч, завжди підтримує. Так то цей дуже сильно любить.
Насправді, якщо важко згадати, значить таких моментів було дуже багато.
Було багато.
Це дуже класно. Але кліп дійсно зворушливий. Але давай трошки відійдемо від таких кадрів і музики і поговоримо про тебе як про особистість. Бо бути публічною зараз – це ще те випробування насправді. Як реагуєш на критику і хейт? Чи було вже в тебе щось подібне?
Було подібне в TikTok, але колись це трошки брало ближче до серця, а зараз, чесно, мені вже все одно.
Угу. Уже не реагуєш, ні?
Ні.
Чи вмієш ти себе захищати в соцмережах, чи ти просто це вже ігноруєш?
Як коли, деколи можу себе захистити, деколи можу проігнорувати.
Угу. Але от я дивилася коментарі під твоїм кліпом, якраз останнім, ну там взагалі жодного негативного коментаря немає.
Та, там всі хороші.
Так, але скажи чесно, от видаляєш, бо були в нас артисти, які розповідали, не видаляєш.
Ні. Ніколи не видаляю, ні.
Нехай все буде, як є, так?
Та.
Що порадиш, можливо, іншим підліткам чи молодим артистам, які от бояться починати щось через чужу думку і через осуд суспільства?
Ніколи не здаватися, йти до своєї мети. Яка б там мета не була, завжди йти до мети.
Як гарно. Просто і все зрозуміло. А що готуєш далі? Можливо, є вже нові якісь пісні, можливо, ідеї для кліпів, чи взагалі, можливо, якісь дуети?
Чесно, ще не знаю. Думала ще про Україну або ще якусь пісню про кохання. Ще не оприділилась.
Так, я пам'ятаю, минулого разу мої колеги тебе запитували, чи вільне твоє сердечко. Ти казала, що вільне. З того часу щось змінилось чи нічого поки?
Нічого, майже нічого.
Ага, значить, шанси ще у всіх відкриті. Чи взагалі тобі ближчий такий ліричний стиль, як от у пісні «Тато», чи ти плануєш вже щось таке більш драйвове, танцювальне, чи поки що рухаєшся в тому напрямку, якому є?
В цьому напрямку що є.
Угу. А якщо мріяти масштабно, то з ким ти б хотіла зробити дует? От як мрія твоя?
Ну, в першу чергу Христина Дарвай, моя наставниця. Теж передаю привіт Христині.
Угу.
Також би хотіла з Іриною Федишин, вона мені дуже подобається як особистість.
О, це вже досить цікаво. Давненько ми не чули Ірину Федишин, так. І ще, можливо, хтось? Чи це поки що все?
Чесно, не знаю. Можливо, Аня Трінчер ще.
Угу. Ну, насправді, ви зовнішньо, мені здається, якось трішечки схоже. Було б цікавий колаб, так.
Можливо.
А якби не музика, ким ти б себе уявляла? Чи крім музики ти не уявляла себе ніким?
Я не уявляла.
Угу. А де можна буде почути, можливо, тебе наживо? Можливо, найближчим часом щось готується? Чи поки що це все секрети?
Я співаю на концертах Христини Дарвай, тому слідкуйте за анонсами.
Угу.
Завжди беру участь у концертах.
Угу. Добре, давай так, зробимо ще хвилинку самореклами, де тебе можна почути, послухати, підписатись, стежити за тобою, за твоєю творчістю і твоїм життям.
Всюди, в всіх соцмережах, Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, Софія Верига, переходьте, всіх чекаю.
Так, там одразу в профілі буде ще мама і тато, теж підписуйтесь, <laughs> весь творчий колектив.
Звичайно.
Добре, а що б ти хотіла побажати нашим слухачам і всім татусям, які, можливо, зараз тебе слухають, ну або послухають згодом?
Бажаю всім татусям ніколи не здаватися, йти до своєї мети, бути щасливими, здоровими, жити під мирним небом. Також хочу подякувати всім татусям, які нас зараз захищають на фронті. Бажаю всього найкращого, нехай в житті все складається, як кожен хоче.
Так, і головне, не забувайте підтримувати своїх дітей, тому що це дуже і дуже важливо.
Обов'язково.
Так, насправді щиро тобі дякую за цей ефір, такий теплий, домашній.
І я щиро дякую.
Нагадую, у студії була Софія Верига. Будемо знову тебе чекати обов'язково у нашій студії, ще з однією прем'єрою. А ви скажіть щось сьогодні тепле, таке хороше своїм татам. Не забувайте, що вони варті вашої уваги і любові не тільки в день батька, а в загальному завжди по житті. Вони дійсно того варті. Тому, друзі, бережіть, цінуйте, любіть своїх татусів, а ми з вами почуємось.